Всім привіт! Ви на каналі Математика по-українськи. І сьогодні я хочу вам розказати, як ми будемо шукати площу круга. Круга – це дуже важливо. Але для початку пригадаємо, що таке коло. Коло – це замкнена крива, яка містить у собі всі точки, рівно віддалені від якоїсь однієї. В даному випадку це центр кола. Завжди центр кола. Тому в нас тут є просто замкнуте коло. А площа – це те, що всередині. І у нас існує формула, за допомогою якої ми можемо знайти площу ось оцього всього заповнення. Ми шукаємо за формулою πr квадрат. Що таке π? Це деяка константа, вона дорівнює приблизно 3,14. R – це у нас радіус. Неважливо, чи ми його так проведемо, чи вниз, радіус у кола, їх є безліч радіусів, і всі вони мають одинакову довжину.